Привіт, друзі! На огляді черговий девайс з піднебесної країни. Це Smart Digital Multimeter. Цифровий мультиметр по-українськи. Постачається в такій коробиці. Чесно кажучи, шукав огляди на нього, і на Ютубі немає жодного. Є на більш старшу модель, яка коштує дорожче, ZL128. На саме модель ZL126 взагалі немає оглядів. Тому буду першим, ну, попробую. Я, в принципі, не претендую на якісь досконалі вам зараз, що я вам все розповім про нього. Но те, що я трошки вже чуть-чуть маю досвід, хоча я не електрик, вже повторювався не один раз, і зовсім не спеціаліст в даній отраслі, але, ну, продаючи такий товар, мушу трошки розбиратися і тому намагаюся це зробити. Якщо я щось скажу неправильно, поправляйте в коментарях, я буду враховувати і буду вдячний вам за поправки до моїх відео. І так, що ми бачимо? Назва моделі ZL126A. Вона живиться від трьох батарейок або акумуляторів. У мене є акумулятор, я підготував три штучки, мізинчики, або кажуть ААА. Температура зберігання від мінус 10 до 50, робоча температура від 0 до 40. Це кратенько. Постачається, ну, сучасник в коробочці, це, ну, класно, бо минулий огляд я робив приблизно за таку саму ціну, там не було ні коробочки, інструкція є, і тим більше не було чехла. А тут ось такий чохол. Солідно виглядає. І за цю ціну, хочу повторитися, досить, ну, класно виглядає. Так, ну, вигляд це, звісно, найменше, мабуть, що цікавить тих, хто хоче, планує купити цю штуку. Але погодьтесь, чехол в роботі електрика, особливо який займається от проводкою в квартирі, це більше схоже щось тестер і мультиметр в одному, то чохол пригодиться. Ось так воно запаковано все, ось так воно виглядає. Коротко розповім про чим ця молодша модель, яка коштує приблизно 200-300 гривень дешевше, ніж її старша ZL. Зараз я подивлюсь ще раз циферки на коробочці. Ця 126А, є 126Б, це та, що є в ньому акумулятор. Ну, мені здається, акумулятор, ну, 2-3 роки послужить, а далі що робити буде з мультитестером цим? Викидати. Мені здається, варіант з батарейками, я не розумію, що хочуть всі акумулятори, але з батарейками, ну, на мій погляд, це більш практично. І так, це відмінність від буковки А оцю в кінці і Б. А це на батарейках, а Б це акумулятор і можна його зарядити. У нас на огляді ЗАЗ батарейка. Так, є ще 128 модель. 128 модель відрізняється тим, що більшу напругу може міряти даний наш до 600 вольт, а той, здається, до 1000 вольт. Кому це потрібно, я, ну, не дуже уявляю. Мені це точно ні, тому я рахую, що краще зекономити свої гроші, купити дешевшу модель. Раз. Друга відмінність може суттєва для когось, для мене знову ж не потрібно, але та старша модель вимірює ще силу струму. Ця молодша цього не вміє.
Ще що. А ще далі по ходу будемо розбиратися, що вміє ця молодша модель. Там більше є, оцю, я бачу на малюнку просто більше є. Якийсь, діапазон вимірювання ємкості більше в старшій моделі. Ну і на цьому, в принципі, всі відмінності. І коштує вона гривень на 250-300 дорожче на сьогодні. Може, якщо будете через рік дивитися відео, може буде щось інше. І так, тут потрібно вставити батарейки. Бачимо, що тут треба відкрутити гвинтик. Так, просто не можна, ну, не дуже вдале рішення, як на мій погляд, кожен раз. Хоча, з іншого боку, не так часто ми її відкручуємо. Тут все серйозно, не просто в пластик закручуємо гвинтик, а металічна шайба запаяна, куди закручуємо. Так, вставляємо ми акумулятори. Плюс, мінус, плюс. Будьте уважними, дивіться, воно не всі зверху плюси треба вставляти. Тобто крайня праворуч плюс догори, середня плюс донизу, крайня ліворуч плюс догори. Встромили. Закручувати будемо, чи вона закрутимо, мабуть. Ні, вона защелкнула. Давайте чуть закрутимо, щоб гвинтик не загубився. І так, перше увімкнення. Наш красень має засвітитися всіма. Так, треба, мабуть, ох ти, красота. Ну, що бачимо? Режим авто бачимо, бачимо температуру. Давайте я його тако покажу під різними, як він виглядає. Тут, до речі, знизу є три розйома. Ззаді отако цифри якісь, 2023, може це рік його, коли, так сказати, його зробили. Ну, так він виглядає. Так, які кнопочки тут є? Тут написано ще раз, максимальна напруга 600 вольт, що прямий струм, що перемінний, змінний. Це, як я розумію, ці дві клеми для вимірювання, не, я сказав струм, вибачте, вольт. Оці дві для вимірювання напруги. Вольти, оми, герци. Тобто оці дві крайні, середній і крайня права розйом. Крайній лівий для мікрофарад, тобто конденсатори вимірювати ємність і перевіряти діоди. Hold. Hold зазвичай для того, щоб якісь показники нажали, натиснули і він не запам'ятає, просто на екрані воно буде висвітлюватися, поки ми не нажмемо знову hold. Hold так само намальований фонарик, до речі, тут да, фонарик має бути, і він має бути ось такий. Запікнулись і, ну, нормально світить, в принципі, зручно. Я думаю, то він фонарик отако тримати в руці для електрика пригодиться. Виключаємо фонарик. Зрозуміло, з кнопкою Hold. Я почав з правої верхньої. Давайте далі Sell. Sell нажимаю. Режим, ну, мабуть, що я все своєї колокольні розповідаю. Можливо, я в чомусь помилюсь, ще раз поправляйте. Я Досить буду не то, що до зауважень я ставлюся дуже добре. І якщо є дійсно я в чомусь помиляюся, я буду тільки рад, якщо мене хтось буде поправляти. І так, режим вимірювання опору, тобто резистори будемо перевіряти в цьому режимі. Це, мабуть, прозвонка, тобто звуковий сигнал буде. Далі ми бачимо режим DC, це пряму напругу вимірювати, а AC це змінну напругу вимірювати. Змінну напругу, мабуть, і там написано герци, то значить будемо вимірювати ще й частоту. Далі, що ми робимо? Live, live, нажимаємо кнопочку Live. Вернулися були тоді в авторежим. Мікрофаради показує, вимірюємо. Мабуть, діоди намальовані, перевіряємо. Live, live режим це зазвичай перевіряти фазу і відсутність фази. Фазу 0 для розетки. Перевіримо, попробуємо. У мене є розетка, перевіримо. Знову режим авто вернулися. NCV це пошук безконтактної проводки. Теж давайте його перевіримо. Ну, можна прямо зараз перевірити. L, H. Все. Значить, пробуємо L, мабуть, low, тобто низький рівень. От візьмемо розетку безконтактний, тобто пошук, тобто не дуже сильний, чутливість. Ну, десь, оце, мабуть, показує десь на відстані 7 сантиметрів. До розетки пробуємо NCV, пробуємо в H режимі. Ну, на відстані вже більше показує. Десь 3-4 см до розетки, і воно вже пікає. От бачимо, так, давайте я отако, може, збоку покажу. А може, до іншого боку, щоб було видно, це H, тобто High, мабуть, високий режим. Ось, бачите, на такому. Пробуємо L режим. Ну, от в L режимі з цього боку взагалі не показує. А High, висока чутливість, ось на такій відстані показує вже High. А L режим ще раз покажемо. От тако, якщо до розетки, іменно до. Отак бачимо. Це L режим. Ладно, тут все зрозуміло. Що далі? Переходимо в авто і підключимо щупи і поміряємо напругу в розетці в авторежимі, поміряємо напругу в розетці раз, на акумуляторах 2. Щупи, ну, нормальні, ніяких зауважень, на мій погляд, такі м'ягенькі, приємні. Щупи такі. Так, попробуємо. Чорний, як я розумію, всередину засовувати. Червоний це ніби плюс праворуч. Ну, от і так і пробуємо. Тако я покладу, може, отак покладу, так буде, щоб добре видно. І батареєчки ставлю праворуч плюсик.
Червоненьким до плюсика. Нічого, що лежить, я думаю, буде видно. Отак, я не знаю, як краще поставити, я думаю, буде видно. Так я видно, що я доторкаюся до акумуляторів, пищить і показує 1 і 1,26 напругу. Показує 20 градусів в кімнаті. 1,26, другий, один акумулятор 28. І третій показує акумулятор у нас 1,19, підсівший акумулятор. Пробуємо в цьому ж режимі авто в розеточку засунути, що він покаже. Показав 228 вольт напруга і внизу бачимо 50 Гц. Ну, в принципі, всю свою роботу виконує. Що ще? Ще давайте в режимі Live перевіримо фазу. Я думаю, от іменно для електриків це буде найбільш, ну, як для мене, це от корисна функція і потрібно любому електрику, не радіо, там, телеймастру, а й саме електрику. Тобто ми щупом маємо перевірити фазу, шукаємо режим Live, я вже забув, ось він. Так, це фаради. Ось режим Live, тобто він має показати нам фазу. Я запихую, не знаю, чи це фаза. Бачимо, показує, пікає, блимає, що напруга є. Іншу запихуємо. Ну, це зараз фактично він працює в режимі тестера. Тобто 0 він нічого не показує абсолютно. Фазу він показує ще раз отакі. І ще, що хочу сказати. Бачу, що оці нижні не світяться. В старшій моделі оці світлодіодні, вони підсвічуються. Тобто, ну, треба це чи не треба, мені здається, не дуже, але в цій моделі вони не світяться. Не дуже потрібні, просто для красоти, але було б приємно, щоб тут світилися, але не світяться. Значить, от і в тому відмінності. Кому цікава старша модель, шукайте старшу модель. Ця модель, ще раз, називається ZL126A. Вимикається вона так само, як вмикається, по ідеї, так і є. Ну, ось так вона виглядає. Ще чуть-чуть трошки вам покажу під різними кутами, як вона показується, як вона виглядає. Ось так. Якщо комусь сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Якщо хочете купити в нас, можете перейти за посиланням на наш інтернет-магазин. Всім вдячний тим, хто додивився до кінця. До зустрічі на моєму каналі, де й далі планую проводити такі покази, що ми продаємо, що цікавого появиться новенького в цій отраслі. Ну і всім пока, до побачення.